Добрий день! Вашій увазі пропонуються вимоги до органічного бджільництва згідно регламенту Європейського парламенту і Ради Європейського Союзу двадцять вісімнадцять вісімсот сорок вісім про органічне виробництво і маркування органічних продуктів. Мене звати Олександр Гера, провідний фахівець компанії Органік Стандарт в органічному секторі України з дві тисячі шістнадцятого року. Є кандидатом наук, старшим науковим співробітником. Також маю практичний досвід ведення органічного бджільництва, який практикую на власній пасіці. Вашій увазі пропонуються наступні розділи з теми органічного бджільництва: походження бджіл та перехідний період, умови утримання та господарська практика, годівля бджіл, здоров'я бджіл, документація бджільництва, застосування винятків в органічному бджільництві, походження та перехідний період. Під час вибору бджіл слід надавати перевагу місцевим екотипам бджоли медоносної Апіс mellifera відповідно до вимог породного районування. Тобто потрібно пересвідчитися, що бджоли, які є в наявності або які плануєте придбати для того, щоб пройти процес сертифікації, мають відповідний реєстр та зареєстровані згідно законодавства для тієї чи іншої території, де буде розміщена пасіка. Перехідний період. Тривалість перехідного періоду щодо продукції бджільництва не може бути меншим, ніж дванадцять місяців. Тобто, якщо плануєте розпочати процес сертифікації, потрібно на цей пункт звернути увагу, що перехідний період становитиме для продукції бджільництва, незалежно від виробничої практики, яка здійснювалась попередньо, не менше ніж дванадцять місяців. Продукція після завершення цього перехідного періоду, якщо було дотримано всіх вимог, може вважатися як органічна. Одне з важливих пунктів, на яке потрібно звернути увагу, це використання воску. Згідно регламенту Європейського Союзу, під час створення пасік або під час перехідного періоду дозволяється використання бджолиного воску неорганічного походження в обсягах, необхідних для забезпечення життєдіяльності бджолиних сімей у разі, коли віск органічного походження відсутній на ринку органічної продукції, віск не забруднено речовинами, забороненими до використання під час виробництва органічної продукції, а також віск отримано із запечатаних комірок.
Тобто можливий один з варіантів використання неорганічного воску, але перед тим, як його використовувати, потрібно зробити аналізи і пересвідчитися в тому, що він не містить недозволених речовин. Найбільша проблема в органічному бджільництві являється саме віск, тому що переважна більшість зразків, які було проаналізовано, містили недозволені речовини. В першу чергу ці речовини, які використовує сам бджоляр на своїй пасіці. Найчастіше трапляються залишки тауфлуваліната і потім на другому місці це амітраз. Ці речовини використовуються проти кліща вароа і досить часто і мають властивість накопичуватися у воску, який в подальшому не буде використаний для органічного бджільництва. Його потрібно обов'язково замінити на віск, який не містить цих речовин. Також трапляються випадки, коли у зразках воску, відібраних на пасіці, які проходять сертифікацію або під час перехідного періоду, знаходять речовини, які застосовуються для боротьби на культурних рослинах. Також під час розміщення пасіки потрібно обов'язково звертати увагу на територію розміщення пасіки, а також культури, які вирощуються. Згідно регламенту, пасіки можуть розміщуватися, щоб у радіусі трьох кілометрів від них джерела нектару і пилку складалися в основному з органічно вирощуваних культур або природної рослинності, чи культур, до яких застосовуються тільки методи з низьким впливом на довкілля. Розміщені культури поряд з пасікою не можуть вплинути на властивості продуктів бджільництва. Ця вимога не застосовується, коли відсутнє цвітіння або коли бджолині сім'ї знаходяться на зимівлі. Тобто територія розміщення відноситься лише на період інтенсивного медозбору. Після завершення періоду медозбору пасіку можна переміщати в інше місце, і ці вимоги не є такими суворими. Також пасіка повинна розміщуватися на достатній відстані від джерел, що можуть призвести до забруднення продуктів бджільництва або до захворювання бджіл. Тобто, крім польових культур, потрібно також звертати увагу, що знаходиться навколо, чи є підприємства, які можуть також вплинути на зібрану продукцію або на здоров'я бджіл, а також залишки недозволених речовин у продукції бджільництва. Пасіки розміщуються на території, яка забезпечує наявність джерел пилку й нектару, що складається в основному з органічно вирощених культур, або у відповідних випадках з природної рослинності, або лісів чи культур, які не вирощуються органічними методами, але до яких застосовуються тільки методи з низьким впливом на довкілля. Тобто, якщо пасіка розташована на певній території і медонос, який є основним, не вирощується на органічних культурах, але ці культури не піддаються впливу недозволених речовин і не є сертифіковані, таке розміщення на цій території можливо, але в першу чергу потрібно пересвідчитися у достовірності цієї інформації. Якщо ж це не відповідає дійсності, тому потрібно пасіку перемістити в інше місце, яке б відповідало вимогам. Матеріали для виготовлення вуликів. Вулики і матеріали, що використовуються у бджільництві, повинні бути виготовлені в основному з природних матеріалів, які не становлять загрози забруднення довкілля та продуктів бджільництва. В переважній більшості матеріали для вуликів повинні бути з деревини. Наразі широкого вжитку набули вулики, які походять з синтетичного, синтетичних матеріалів, тобто це пінополістирол та інші матеріали. Для органічного бджільництва ці матеріали не дозволені, а отже і вулики, які виготовлені з цих матеріалів, не дозволяється використовувати під час сертифікації органічного бджільництва. Якщо ж такі вулики є на пасіці або пасіка лише розпочала створення, потрібно обов'язково використовувати лише вулики походження із дерева. Обробка та захист. У вуликах можна використовувати лише природні продукти, такі як прополіс, віск та рослинні олії. Для захисту рамок